Доброго, ми з України. Значить, по шахтах. Наче все просто. Якщо ви активно граєте, вам шахти потрібні. Е, руда потрібна, кристали потрібні і так далі. У вас є три тапки для кожної команди. На вас можуть нападати, не можуть нападати. Можуть один і той самий гравець нападати. Ну ось, е, таких гравців я не зовсім розумію. Да? Ось, наприклад, може, я його десь збив, йому дуже хочеться. Тобто він раз напав одною і тою ж самою командою. Збив, втік, напав ще раз тою ж самою командою, втік. Ну, я сумніваюся, що в нього дві однакові команди. Можуть українці нападати. Якби мене це зовсім не парить. Е, і може бути таке, якби не спеціально, <laughs> але можу я нападати на українців. Збивати. Святой Зет, ну це, по-моєму, кацап. Да. Е, наче українців не збивав. Ярослав. Ну, навряд, що це український. Так, але все буває. Теж буває, збиваю. Не без гріха. І, чесно кажучи, зовсім цьому проблеми не бачу. Більше бачу проблеми в голові в тих людей, які збивають і тікають. О, тому що у вас є три тапки. Ось е, зараз пізно вечір. У мене вже вагонетка майже набита. Я беру тупо. Ось. Шукаю, сор- сортую, скільки сидять. Якщо, от, е, вертаємось на початок. Якщо сидять мало, щось я не поняв цього. А тут е, від низького до високого сім годин. Е, тут навпаки, від високого до низького. Тобто найдовше тут сидять. Я беру через сотню перелистую. О, <clears throat> щоб людина сиділа в шахті е, в центральній мінімум чотири години. Тому що якщо ось збиваєш центральну шахту, дають п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, якщо вона мало сидить. Якщо збиваєш центральну шахту, дають п'ятдесят вісім шістдесят. Дрібниця, але з цих дрібниць складається гра. Тобто, для того, щоб Самих сильних не бити, можна спокійно там пролистати на сто, на двісті. Якщо збиваєш що годину, то там п'ятдесят чотири все рівно п'ятдесят шість. Ну, є сенс там бити через чотири. На цих шахтах, якщо сидять, б'ю-, дають п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім більше чотирьох годин. О. Якщо збиваєш людину, яка сидить там менше чотирьох годин, то дають п'ятдесят п'ятдесят два. Тобто збивати людину, яка сидить на шахті, мало, ну, якби сенс трішки втрачається. Збивати і тікати, і потратити всі тапки, е, щоб когось позбивати, ну, ви не набиваєте вагонетку. Ну, в кожного свої мульки в голові, в кожний по-різному собі мислить. Але, ну, якби оптимально, пізно ввечері ви там третім останнім тапком ідете, збиваєте на шахті когось. Якщо ви, ага, якщо ви б'єте просто стража, то там дають ще менше. Вибираєте собі ціль. Ось там команда п'ять і чотири, атака, синій центр, взяв собі команду. Опа, так, зеленого не дуже є, не страшно. Хотів по-швидкому, не дуже виходить, ну нічого. Вже як буде, так буде. Щас Афіна ще нас підпалить. О, е, так, так, так. Три камінчика. Це як щось роблю і коментую, то в мене воно все коряво йде. Так, дідулька вже зарядився, відхилиться. Так, три камінчика бухнемо. Так, кого зробимо, зріжемо, бухнемо, бухнемо. Хотів Афіну зарядити, а зарядив дракошку. Ну нічого, тако зараз попробуємо. Буц. Так. Так, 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 так. Муерто заряджена, через то б'ю по ній. Не добираю і навряд що доберу, мабуть. А скільки висить один хід? Ну, можна дозарядити Афіну, а можна попробувати зарядити, вибити Муерто. Вибив Муерто. Зараз попробуємо вибити Афіну, <clears throat> відгребти від собачки.
А може і не відгребти, а від, все ж таки відгребти. Я так розумію, що я не встигаю, да? Мечі збити. А, не встигаю. Ну все. <clears throat> Значить, добре. Так, дайте якогось камінця. Все, забрали. Таким чином, у мене третій етап пішов на те, що я став не на центральну шахту, бо людям хочеться збивати на центральних шахтах. Там командою п'ять і чотири. Майже повна вагонетка. Е, якщо я не ляжу спати, через годину я її зніму. Якщо ляжу спати, я вранці зніму. Е, будуть в мене збиті мої, ну то я тоді знов піду не на центральні шахти. Їх поставлю, щоб набивали вагонетку. Далі, е, якщо в мене, скажімо так, буде натхнення не заснути після двох часов ночі, то я просто зніму. І далі вже нову вагонетку першим тапом будуть набивати команди. До ранку вони наб'ють, потім я виб'ю центральні шахти, потім можу ще раз центральні вибити шахти, два тапа. І останнім тапом у мене буде там сто з чимось, бо з центральних мене там десь зіб'ють. О. І я знов доб'ю вагонетку до фулу і знов буду набивати. І е, збивають мене українці чи не українці, е, збиває мене хтось спеціально чи не спеціально, якби особо ролі не грає. Ну не буде людина сидіти, е, е, <laughs> де, прям шукати і знати, коли я, наприклад, навіть якщо на мене дуже хтось розізлиться, сидіти, шукати, і щоб три моїх тапи, і він своїми трьома перекривав постійно, ну, і не дати мені, наприклад, вагонетку набрати, ну, при цьому він точно сам не набере. Ну, так собі. Так, я щось почав зелений синім складати, ладно. <laughs> Щось забувся, що я трошки іншою командою пішов. Ну нічого, Хорус в центрі дає зарядитися, Сайкаса зараз, звісно, трохи лупане. <clears throat> Так, погано, що вона Радаманта лупанула, ну нічого. Це не саме страшне, що може статися в цьому житті.
О, то, що його доб'ють мені Радаманта, то це буде хужіє. Так, і що ми зробимо? Ну, можемо попробувати зараз пронести Хоруса. Але навряд що це вийде. І це було трошки помилка. Ну, нічого, я думаю, що ми якось з цим справимося. Так. Так, так, так. Трохи я рано розультувався. Ну, зараз побачимо. Так, і ні одна сокирка не повисла. Ну нічого. Нічого. Неприятность эту мы переживем. Давай ще раз Хорус зарядиться. О. Тобто, як на мене, оці всі приколи, о, ти збив там когось, чи хтось мене збив, ну це дитячий садочок. Людям, яким е, ну, просто нема чим зайнятися, чи в дитинстві не награлися і за кимось там бігають на шахтах, чи ще щось. Ну, дурня, як на мене, це все. О. Хочете показати, який ви боєць, то показуйте це там на війнах. Хочете показати, що ви чогось варті, показуйте це в туріках. Ну, розводити з шахт якусь проблему чи ще щось, ну, я взагалі не бачу сенсу. Набити на шахтах нормально, щоб е, набити свою вагонетку і по максимуму набрати, теж не бачу особливо проблеми. Тому кожен як хоче, так хай і грає, то право ваше. Але, ну, моя думка така: якщо я навіть і збив кого, збиваю періодично когось з українців, то я не дивлюся на ніки досить часто. Але якщо е, когось це задіває, хоче там помститися, будь ласка. О. Сильно паритись е, е, <clears throat> по шахтах я не бачу сенсу. Е, як набити, я бачу як. Ось. Візьмемо цього сопа. Там у мотивації, в чому проблема, якщо ви збили українця, який просидів на шахті там чотири-вісім годин і так далі, в чому тут біда, ну я теж не, не розумію. О, тому що досить часто виникають е, якби питання, коли хтось когось збиває, на цьому проблеми якісь, на цьому акцентують увагу, ображаються. Чесно, не знаю і не розумію, чому і для чого. Так, добре, будемо закінчувати з цим всім. Всім дякую за увагу. Грайте, робіть висновки. Насолоджуйтесь грою, не робіть з гри проблему. До скорих зустрічей.